Інклюзивністю має приїхати ось так, от, от так от, без ніяких перешкод. Тут буде паралельно така стежка, той паркан все знімається, дорога і стежка, яка дасть можливість пацієнту з будь-якої частини якби стоянки на неї виїхати і заїхати в лікарню. Сюди в лікарню і там, от, де машини стоять, до цього, до.
Чиї тут такі модні машини?
Дивись, у нас зараз що робиться? Пацієнти практично не заїжджають.
Ну, це бо нема місця.
Та буде ще колапс, бо ми мусимо того робити.
Буде
Що ми зробили? Ми для пацієнтів чому зараз не заходять? Тому що пускаємо їх через себе і випускаємо туди через туди.
Нічого страшного тут.
Дозволяю кидати машини зараз, бо тут капець. Дивись, який кусок з стоянки забралося.
Моцно, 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 так. Але то зато буде добрий паркінг.
Ось, і та доступність до реабілітації. Тобто вона також буде звідси.
Буде теж сюди? Супер.
Також звідси. Ось, ну, грандіозна робота робиться. Дрон впав отам біля тополі.
Добре, що тут нічого не було.
Hello, hello.
Айк тут живе.
Я бачу.
До нас по ночі приїжджає Айк.